Якщо проаналізувати гру з Орею, багато критики, дуже багато критики на вашу адресу, на адресу команди. Критика на справедлива, раз нема результату. Є такі матчі, які накладають определенні обстоятельства и неожиданности. Очень сильно заря была мотивирована. Раз хорошо они построили оборонительные действия. В принципе, игра была на одной половине поля. Другое дело, мы не очень много моментов создали, но все равно мяч внутри штрафной площади, и он практически ее не покидал. Багатьох здивувало ваше интервью от российскому виданию. Вы Ви сказали про то, что претензій до гравців у вас немає. Во-первых, закончится сезон, тогда мы будем Претензии говорить только внутри своей команды, только в раздевалке, только где-то в комнате. Остальное это все наши внутренние дела. Я не могу, и я не сторонник того, чтобы претензии выносить на суд общественности. Претензии для нас, для нас, для всех есть. Матчу з Ореї видали команді два дні вихідних. Про це говорять люди, які в свій час грали в Динамо в Лобановську, коли люди отримали лише два вихідних на місяць, а тут два вихідних після такого матчу. Два вихідних отримали гравці, які грали А гравці, які не грали, вони тренувалися. Я посчитав, що это так нужно. А інші вважають, що це не нужно. Тут мається на увазі, що після такої гри, десь без беззубої і. Выходни для команды ничего не показало. А я бы не сказал, что это безалаберная игра была. Если вы возьмете статистику в этом, в этом матче, то не было результата. А если э, мы смотрим статистические данные, то у нас наибольшее количество передач слангов во внутрь штрафной площади было именно в этой игре. Наверное, у нас количество техник тактических действий наибольшее было в этой игре. Но не было результата. Поэтому, вот видите, результат он определяет все. С Зарей обстоятельства сложили, нет, не было Шавковского. Я думаю, что его эмоции, может быть, они помогли. Киевская «Динамо» – клуб с чемпионскими амбициями. Третий сезон без чемпионства. Вы, напевно, розумієте, як це сприймають вболівальники? Ну, я понимаю. Це я знаете, понимаю болельщиков, я всех понимаю. Но Должно быть определенное терпение. Какой-то период и шахтер терпел, когда Киевская Динамо была чемпионом. Но они смогли перестроиться, они перестроились. Сегодня настало время и нам перестроиться, я думаю. Вот. У нас не хватает э, достаточно э, таких... Э, Квалифицированных исполнителей, которые могли бы из момента выжить всю ситуацию. Наверное, у нас этого не хватает. Наверное, мы должны подобрать. І що на одні позиції більш кваліфікованих гравців. навірно, навірно, хтось должен уйти з команди. Ви сказали про те, що в між у вас буде розмова з президентом клубу. Ви будете говорити про те, щоб деякі гравці залишили команди. Наскільки я розумію, це гравці, які тут вже давно грають. Такої групи гравців нужно освобождатися, і э, нужна обов'язково свіжа кров. Але ж є проблема, у них є довготермінові контракти з клубом. Ну от треба ці проблеми вирішати. Звісно, ігроки є, які сьогодні себе зчерпали в якій то мірі і по своєму фізичному здоров'ю, і по своїй мотивації. Для Динамо цей сезон надзвичайно важкий. В Єврокубках нічого не показали, до чемпіонства вже не від вас. Залежить вболівальники, вже його назвали провальним. Як ви вважаєте? правильним. Я б так його не став називати. Я вже вам перед этим говорив, то що воспитываются игроки, которые попадают в национальную сборную. Команда виграла Суперкубок, команда завойовала друге місце. Команда звойовала друге місце, ще нужно було завойовати з таким отривом. Які наразі ваші позиції в клубі, чи є у вас бажання продовжувати працювати в Київському Динамо як головний тренер? У меня будет встреча с президентом, встреча с президентом, который... Одно дело, мое мнение, другое дело. Есть президент, он главный хозяин клуба.